Особисто мене дратує, коли там я бачив десь в соціальних мережах, як на ТЦК нападають.
О, це я взагалі терпіти не можу.
Я відкриваю коментарі, і там от умовно якась Оксана UA розповідає про те, що це гниди. Вони ще, до речі, от, цікаве формулювання, цікава теза, що ТЦК це не військові. Я таки думаю, а як, ну, як це, що значить не військові? Тобто, умовно, якийсь військовослужбовець якоїсь десантно-штурмової бригади, який отримав поранення, не може виконувати службу на передньому краю, його відправляють, відряджають ТЦК, він вже стає зразу не військовим, да? Тобто це трошки маячня, і мене трошки, ну, не те, що шокує, не те, що обурює, але засмучує те, що там починають їх розказують про те, що ТЦК це гниди і так далі. Вони виконують свою роботу, мобілізують.
Прямо у себе там в Ізюмі я прям до воєнних, які це вішають у себе, типу там не ТЦК, Типу, да, ну, типу, за навіщо?
Я не ТЦК.
Типу, ти ж так само підігруєш під це ІПСО, типу, не треба. Ну.